Київське «Динамо» перед матчем з Олександрією відзначилося фантастичним жестом. Це точно заслуговує на вашу увагу. Григорчук повертається до У П Л, а Шевченко потрапив до крутого рейтингу. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні ці та інші теми будуть в об'єктиві нашої уваги, тож найближчі кілька хвилин саме цьому і будуть присвячені. Давайте не затягувати і поїхали. Розпочнемо звично із огляду чемпіонату України та тих поєдинків, які напередодні зіграли у неділю. Ігровий день у неділю відкривали Колос та Оболонь, там було зіграно, щоправда, безгольову нічию нуль нуль. У неділю розпочали грати також матч Інгулець-Зоря, але через затяжну повітряну тривогу його було скасовано. За даними У П Л, було вирішено цей поєдинок дограти аж наступного року, втім точна дата та час проведення зустрічі поки невідомо, це визначатимуть додатково. Але, звичайно, увага всієї України була прикута до центрального матчу між «Динамо» та Олександрією, і у ньому підопічні Шовковського не залишили команді Ротаня жодного шансу. У першому таймі забивали спочатку Попов, а потім і Ванат. У другій половині Владислав оформив дубль і встановив остаточний рахунок три нуль. Таким чином, «Динамо» стає одноосібним лідером чемпіонату України, і якщо не програють у наступному турі Вересу, то мають чудові шанси піти на паузу у статусі зимового чемпіона. Окремо відзначимо і акцію «Динамо» перед цим поєдинком, адже на гру проти команди Олександрії кожен футболіст «Динамо» виходив з іменною футболкою українського воїна. Отож, на поєдинку проти Олександрії динамівці провели благодійну акцію, яка була спрямована на підтримку військовослужбовців. На грі були присутні воїни сорок шостої окремої аеромобільної бригади Д Ш В Збройних сил України. І саме з їх іменами та підписами на футболках білосині вийшли на поле. У цьому матчі кожен футболіст «Динамо» грав за кожного воїна. Це неймовірний жест, тисніть свою вподобайку киянам просто зараз. А також просто зараз попросимо вас підписатися на канал «Футбол України», якщо ви досі не з нами, адже понад вісімдесят п'ять відсотків глядачів переглядають наш контент, але чомусь не підписуються. Будь ласка, давайте виправляти цю ситуацію, тисніть на кнопочку підписатися просто зараз. Дякуємо. А вже цього тижня до нас повертається Ліга Чемпіонів. І, звичайно, головною стравою для усіх українських вболівальників буде протистояння Баварії та Шахтаря. Для того, аби зробити перегляд цього матчу ще цікавішим, наш партнер на нього пропонує дуже широку лінію, і у ній ви точно щось цікаве для себе знайдете. До прикладу, як ми пошукали і знайшли, і ось наш прогноз на екрані, а у коментарі, що закріплений під відео, або за ку ар-кодом в куточку екрану, там на вас вже чекає ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте.
Далі поговоримо про ел ен зе, адже це черговий клуб чемпіонату України, який, як подейкують ЗМІ, найближчим часом залишиться без тренера. Отож, за даними Зоря Лондонськ, власникам ел ен зе урвався терпець. Поразка від лівого берега підштовхнула команду до зміни головного тренера. Напередодні Андрес Карраско вже попрощався з командою. До матчу з Олександрією клуб буде готувати інший фахівець. Щоправда, генеральний директор черкаської команди Андрій Колісник інформацію про відставку спростовує. Ось що він сказав у коментарі для «Спорт-Експрес». У пресі багато чого пишуть, але у тренера є чинний контракт. Куди ж він може пропасти? Якщо буде прийнято якісь рішення, то ми дамо офіційну інформацію. Додамо, що засоби масової інформації вже називають ім'я потенційного наступника Карраско. Як очікується, ним стане Роман Григорчук. Він, нагадаємо, у жовтні цього року покинув азербайджанський Нефтчі і з того часу перебуває без команди. Напишіть у коментарях, як вам така тренерська ротація. Ну і наостанок коротко пройдемося по іншим актуальним новинам. Так, в об'єктиві у нас Денис Олійник, півзахисник ел ен зе, планує завершити кар'єру футболіста по завершенню поточного сезону. Втім, тридцятисемирічний футболіст планує і надалі залишатися, власне, у футболі, він прагне розпочати тренерську діяльність. Полісся розглядає трансфер легіонера. До сфери інтересів житомирського клубу увійшов півзахисник Хапоеля Офек Бітон. Наразі відомо, що клуб готовий виплатити клаусулу за гравця, вона, за даними порталу Sport п'ять, складає півмільйона євро. Бітон у поточному сезоні провів у складі Хапоеля сім матчів, на його рахунку одна гольова передача. Андрій Шевченко увійшов до рейтингу топ десять найкращих нападників двадцять першого століття, який склав британський портал Give Me Sport. Перше місце посів бразильський чемпіон світу дві тисячі другого року Роналдо, на другій позиції розташувався Кріштіану Роналду, а замикає трійку лідерів Руд Ван Ністелрой. Андрієві Шевченко у рейтингу дісталося восьме місце. Він за свою кар'єру забив триста сорок два м'ячі. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви з нами аж до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і наостанок ще раз попросимо перевірте підписку на канал та чи натиснули ви вподобайку. Дякуємо, що були з нами, залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.